Малята, я запрошую вас у світ звуків відвідати веселий звук С. Він не простий звук, його називають свистячим. Такий звук вміють промовляти і тварини, і предмети. Послухайте уважно і повторіть за ними. Ось і змійка проповзла довгою доріжкою, і шипіла, і свистіла, але нас не вкусила. Повітряна кулька дарує нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. С. Ну, а це насос-насосич надуває шину. Він завзятий, працьовитий і допомога людині. С, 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 С. Молодці, дітки, у вас гарно виходило повторювати звук С. А зараз наша весела змійка буде допомагати нам звук С з'єднувати з іншими звуками. Звук С з'єднується зі звуком А. Утворився склад Са. Дітки, промовте Са. С з'єднується зі звуком Е. Утворився склад Се. Давайте промовимо Се. Звук С і звук И утворюють склад С. Давайте промовимо С. С з'єднується з О. Утворився склад Со. Промовте, будь ласка, Со. Звук С з'єднався зі звуком У. Ми скажемо Су. А зараз навпаки, голосні звуки будуть з'єднуватися зі звуком С. Звук А рухається до звука С і утворився склад Ас. Звук Е рухається до звука С, утворився склад С. Звук И рухається до звука С, утворився склад Ис. Звук О з'єднується зі звуком С, утворюється склад Ос. Ну і звук У з'єднується зі звуком С і утворився склад Ус. А зараз, дітки, давайте промовимо склади. Дівчинка буде промовляти склади, які починаються зі звука С, а хлопчик буде промовляти склади, які починаються з голосних звуків. Са, са, са.
Ас, ас, ас. Со, со, со. Ос, ос, ос. Су, су, су. Ус, ус, ус. Се, се, се. Ес, ес, ес. Си, си, си. Ис, ис, ис. Молодці, діти, гарно справились із завданням. А тепер рухаємося по кружечках і промовляємо склади. Сма, све, спо, ски, сту, сфа, сле. Молодці, дітки, рухаємося далі. А зараз, дітки, пограємо в гру «Знайди пару». З лівої сторони будуть спалахувати зірочки, а вам треба знайти її подружку тільки з правої сторони і назвати її. Ну що ж, ось і засвітилась перша зірочка. Схо. Знайдіть їй пару справа і промовте «Схо». Ось її пара, і тепер вони разом світяться. Давайте промовимо «Схо». Ось наступна зірка «Све». Знайдіть їй пару справа. Молодці, ось її подружка. Давайте скажемо «Све». Ну, а тепер зірочка «Сти». Знайдіть її пару. Так, це зірка «Сти». Це зірка «Слу». Знайдіть її пару. Молодці, ось вона. Зірочка «Сма». Молодці, дітки. І цю зірочку правильно знайшли. А тепер світить зірка «Спо». Знайдіть її пару. Ось зірка «Спо». Молодці, правильно знайшли. Ну, а тепер зірка «Ски». Де її пара? Так, вірно, це зірка «Ски». Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Дітки, а ця вправа нам допоможе навчитися переключатися з одного складу на інший. Якщо пульсує долька апельсину, ми скажемо «ста». Якщо пульсує долька ківі, ми скажемо «смо». Якщо пульсує яблучко, то ми скажемо «сфе». Давайте спробуємо, дітки. Ста, ста, Смо, сфе, ста, ста, смо, ста, сфе, сфе, смо, ста. А зараз граємо в гру «Визнач місце звука у слові». Перше слово – сова. Де ми промовляємо звук «с»? На початку слова, всередині чи в кінці? Сова. Так, на початку слова. Сова. А тепер слово автобус. Де промовляємо звук С? Автобус. Так, цей звук ми чуємо в кінці слова. Автобус. Тістечко. Де ми промовляємо цей звук? С. Тістечко. Всередині слова тістечко. Ананас. Де ми чуємо звук С у слові? Ананас. Вірно. Його чути в кінці слова. Ананас. Крісло. Де стоїть звук С у слові? Крісло. Молодці. Посередині слова. Крісло. Самокат. Де ми промовляємо звук С у слові? Самокат. На початку слова. Молодці, дітки. А зараз гра один і багато. Називаємо слово, коли один предмет, і називаємо те ж саме слово, коли таких предметів багато. Це один предмет. Ми скажемо слива. А тут більше таких предметів, то ми скажемо сливи. Слон. А якщо їх багато, ми скажемо слони. Оса. Молодці. Оси. Кокос. Кокоси. Вірно, дітки, молодці. А тепер проговоримо чистомовки. Потренуємо звук «с» промовляти в словах. Са, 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 блакитні небеса. Се, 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 Семен гусей пасе. Си, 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 свічки погаси. Со, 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 накачаєм колесо. Су, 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 сумку я несу.
Молодці, дітки, розумнички, ви старалися. Я маю надію, що ви подружилися зі звуком С і будете правильно говорити його в словах. А зараз, дітки, прийшов час прощатися. Звук С висловлює вам свою подяку, що ви завітали до нього і подружилися з ним. На все добре!